Слава Україні! Ніч без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Найбільш приємні слова, які завжди хочеться сказати зранку. Але війна продовжується, і від кожного з нас залежить, наскільки швидко ми здолаємо цього жорстокого підступного ворога – Російську Федерацію. Нагадаю, що надвечір ворог атакував Одеський регіон. На жаль, є влучання в рекреаційну інфраструктуру. Тобто терорист продовжує боротися з курортами, з енергетикою і з цивільними людьми. Є певні руйнування, але ми вистоїмо, відбудуємося і, найголовніше, переможемо. Я бажаю кожному з нас максимально тихого і, найголовніше, продуктивного дня. І всі наші зусилля, як завжди, будуть спрямовані, щоб наближати перемогу. Таку бажану, таку довгоочікувану перемогу заради наших дітей і наших онуків. Тримаємо стрій, рухаємося вперед. Слава нації! Смерть ворогам!